Вітаю! На це відео мною накладені світлі енергії, що сприяють миттєвому пробудженню та сповненню тіла і розуму бадьорістю, новими силами, благополуччям та ентузіазмом, які допоможуть вам досягти успіху в будь-яких починаннях протягом дня. Для наповнення цими енергіями достатньо дослухати це відео до кінця, продовжуючи займатися своїми справами, але краще прийняти зручне для вас положення та відстежувати свої відчуття протягом інтерактивного сеансу. Тож, поїхали!
Готово. Рекомендується працювати з цим інтерактивним сеансом щоранку. Якщо вам сподобалася ця практика, буду вдячний за лайк, підписку з дзвіночком, за ваш коментар стосовно досвіду, який ви отримали під час прослуховування цього відео, а також порадьте цю практику своїм близьким та знайомим. З вами був Дмитро Мельник, канал Зцілення душі.